Привіт! Мене звати Джоанна, і це мій канал на YouTube. І сьогодні я хочу поговорити про досить, як на мене, цікаву тему незвичного формату, про те, що у сумці психотерапевта. Тому присідайте зручно, беріть свою кавусю, чи водичку, чи чайок, чи whatever you drink. І ходімо зі мною, я покажу, що носить у сумці психотерапевтка. А перед тим, як я розпочну, я буду вдячна, якщо будете підтримувати розвиток цього каналу, підпишитесь на нього, поставите лайки, поділитесь це своїми близькими та друзями. Це допомагає мені в мотивації створювати далі щось тут, що бачила, що це взагалі корисно комусь. Тому я дякую всім, хто підтримує мене своїми коментарями і поширеннями. Давайте починати. Так як ми знаходимося в Флориді, я почну з свого спрею з гіалуроновою кислотою. Це дуже спекотно. І так, перша річ – це моя гіалуронова кислота вода. Взагалі це просто водичка, яка освіжає мене. І якщо ми говоримо з точки зору психології чи психотерапії, це допомагає заземлитись і повернутися тут і тепер при якихось сильних емоціях. Наприклад, якщо в мене виникає там якісь типу панічні атаки, чи мені просто тривожно, чи я навпаки сонлива і мені хочеться прокинутись, то я освіжаюсь цією водичкою. Вони є різні варіації і продаються в звичайних магазинах. Згадала, що ще класно використовувати цей спрей, коли бувають такі дуже сльозливі моменти, для того, щоб рефрешнути обличчя і привести себе в порядок. Коли працювала тут в клініці, я тримала завжди такий або схожий спрей для своїх клієнтів, так, які плакали під час сесії або після сесії, і він не змиває макіяж, тому just for you to know. Про ці іграшки я взнала в Америці під час інтернатури в біхевіоральній клініці. Вони називаються фіджети. І я працювала з моїм супервізором. Ми працювали з дітьми і з дорослими, і працювали з дітками з ADHD, це ГУ, синдром гіперактивності уваги, і також при тривожності. І я тоді дуже зацікавилась цими іграшками, мені подарувала моя супервізор велику таку боксу з різними, і вона мене познайомила і розповіла про кожний fidget. Колись я знімлю більш широке відео, але це те, що я ношу з собою. Наприклад, ця штучка допомагає мені при такій тривозі не дуже високій, я би сказала, десь до 5 балів з 10, від 0 до 10, для того, щоб просто сфокусуватись на чомусь. Така іграшка мені допомагає класно при злості, при такій вже роздратованості, агресії. Її можна мусолити, як хочете. І ось ці spikes чи голочки класно допомагають циркулювати крові. Наразі я використовую її, тому що в мене на фоні вагітності німіють руки, і це класний масаж. Але полягає в тому, що наші емоції, вони єдині з нашим тілом, і ми просто нехтуємо Тим, щоб проживати емоції через тіло. І так як в нас не завжди є там певні штуки, такі як спортзал під рукою, наприклад, я сиджу в парку на дорозі, і в мене багато часу, я не клавіатура, я можу взяти просто такий або схожий м'ячик. Коли ми не проживаємо емоції через тіло, воно лишається у крові, і там це окремий момент, але це не допомагає нам проживати, і ми лишаємося в цьому стресі, ми лишаємося в цій напрузі. Тому класно мати якісь речі, які у вас завжди будуть під рукою і допомагають вам справлятися з вашими емоціями, тривогою, роздратуванням чи т.д. і т.п. Взагалі я ношу ще окремо свої штуки проти тривоги там, чи справляння з емоціями в таких окремих мішочках. А так як в мене невелика сумка, то я зараз все тримаю в одній. Давайте подивимося, що тут є. Я тут відділю речі, які не стосуються психотерапії. Це просто декоративна косметика, яку я дуже... В моєму інстаграмі є допис, де я розповідаю про свої помади і т.д. і т.п. Це просто мої креми. Я люблю насправді дуже багато різних кремів. В моїй сумці їх зараз 4. І вони також насправді не просто так. Окрім того, що це зволоження моїх рук, кожен аромат має певні спогади, які також можуть бути класною практикою, коли вам, наприклад, тривожно, наносячи його там на руки, ці запахи повертають мене в якісь часи, з якими в мене класні спогади. Наприклад, ось цей крем з мигдалем асоціюється в мене з Україною під час ковіду. Справді дуже подобався той час, тому що провела дуже багато часу з родиною вдома. Ці два креми мені подарував мій чоловік на 14 лютого. Це просто про якісь мої відчуття, вони парфумовані креми, вони допомагають мені відчувати себе, не знаю, якусь жіночність, особливість моменту. Я люблю користуватися ними, коли йду з дівчатками на каву чи щось типу того. Тому це просто для того, щоб створити якийсь настрій. І це просто мій улюблений крем. Я його обожнюю, і цей запах завжди мене якось заспокоює, не знаю чому. Далі це просто мої яскраві помади. Немає нічого особливого, просто зволоження і турбота про себе і свої губи. Так, це олівець, пензлик для губ. Це масло для кутикули. Я от обожнюю, до речі, масла, коли вони в таких стіках, пензликом. Дуже зручно наносити. Так, це просто моя ручка, коли я записую собі записи клієнтів на консультацію. Так, далі. Я трохи messy людина, особливо з появою ще одної людини всередині мене. <laughs> Тому це класний олівець, який забирає плями. Це просто санітайзер. Теж корисна річ, ви протирати свої ручки. Хоча, ви знаєте, зачекайте, я зараз теж дещо вам розповім. Моя пігульниця, тут мої пігулки. Раніше, коли тут не було пренатальних вітамінів, тут був завжди магнезіум, омега-3 і вітамін Д, що класно працює для стабілізації ментального здоров'я. І я відчула, що коли почала пити магнезіум, я стала більш спокійною, врівноваженою, т.д. Але не пийте магнезіум, пийте тільки по рекомендації вашого лікаря. Тож запахи. Запахи – це особлива історія, вона для мене нереально важлива. Значить, в мене тут є олія лаванди, це рол, олія лаванди, Сухий парфум, його теж можна наносити на руку. І це такий вапохілер, інгалятор для носу ментоловий, санітайзер, який я казала, що також має роль. Дивіться, насправді це класні речі для того, щоб заземлювати час сильної тривоги, інтенсивної і, наприклад, панічних атак. Запахи стабілізують нас найшвидше. Тому я дуже часто їх використовую в своїй практиці, навіть якщо клієнт має, наприклад, панічну атаку прямо посеред сесії, я використовую запах, і це стабілізує просто в секунди. Що ви можете зробити, якщо у вас, наприклад, є така олійка? Ви можете нанести пару крапель, в мене це рол, тому я наношу його на зап'ястя, але можете нанести там прямо пару крапель собі на ладоні, розмазати його і обережно вдихнути. Якщо у вас будуть на ладонях краплі, то ви так робите. Робите вдих, затримуєте трошки повітря і поступово видихаєте. Робите так декілька разів, декілька глибоких подихів і видихів до тих пір, поки ви не відчуваєте, що ваша тривога починає знижуватись. Це, знову ж таки, класний спосіб заземлитись, повернутися в тут і тепер при сильно інтенсивних емоціях. А також ви можете використовувати такий стік, який зараз я використовую, тому що в мене не дихає ніс, але це також класний спосіб прям всередину носа отримати велику дозу ментола. Ну і санітайзер, насправді, якщо у вас немає нічого під рукою, то зазвичай в період чи в епоху ковіда у нас дуже багато де є всякі санітайзери, рідкі чи в мене в формі спрею. Або, наприклад, ось ці сухі парфуми від Glossier You допомагають мені не просто знизити тривогу, а також, знову ж таки, перенестися в якісь позитивні спогади про щось. Цей парфум, який подобається також моїй мамі, тому це щось таке особливе для мене. Люблю його і дуже довго за ними бігала, але потім знала, що вони випускають їх тепер на постійній основі. So, я люблю брати багато різних парфюмів в маленьких trial versions пробничках. І, наприклад, брати з собою якісь подорожі, і тоді кожен раз, коли я повертаюсь додому, цей запах повертає мене наче туди, в ту подорож чи в ті спогади, з якими у мене асоціюється запах. Це називається нюхова емоційна пам'ять. Насправді пити воду також дуже важливо для вашого ментального здоров'я. А ще одна річ, про яку я забула сказати, це також відноситься до групи фіджетів. Це помада. Вона дає мені естетичне задоволення, але разом з тим вона має такий чарівний спосіб видвіження з коробочки, з чохла, тому це також може працювати як мій фіджет. І ви можете використовувати ці штуки, наприклад, коли ви маєте розповідати якусь розповідь. Наприклад, якщо вам потрібно, наприклад, зачитати якийсь тренінг, і ви відчуваєте тривогу, ви можете взяти якусь таку штуку, яка непомітна, не зрозуміло, що робить в ваших руках, або є насправді ще менше фіджети, які непомітні, і це допомагає справлятися з тривогою. Я знаю, що коли ми працюємо в тренінгу з соціальною фобією, виступах і т.д. і т.п., то є навіть ще менше фіджети, які можна використовувати для того, щоб їх не було видно, але при цьому це допомагає вам з вашою тривогою чи з вашими емоціями. І останнє, Мої навушники. Це така річ, яка може перенести вас в іншу реальність. Ви можете слухати, чи я слухаю медитації, аудіокнижки чи подкасти. Дуже люблю слухати подкасти. Я про свій проект подкастів. Найчастіше я слухаю через них на ніч ASMR. І це одна з крутих штук, яка доведена науково про стимуляцію. Мені здається, медіального нерву, я не пам'ятаю, але це класно працює для мене, для того, щоб ввечері зняти усю напругу за весь день і стишитись, і підготуватись до сну. Далі тут просто дзеркальце. Це була моя ампула дексаметазону. Це просто зеркальце. Сервет, ніякого психотерапевтичного контексту немає під собою. Гаманець. Ще одна помада. Я дуже люблю помади. Але насправді це також спосіб повпливати на мій настрій і чому ні, чому не створити свій настрій за рахунок гарних речей. На цьому все. Дякую, що подивилися, що в моїй сумці. Якщо у вас будуть питання, пишіть. Я сподіваюся побачити вас у наступних відео, напевно, вже після народження мого малюка. Па-па!